Red Hub – це ініціатива Українського Червоного Хреста. Вона представлена на те, щоб об'єднати, бути певною платформою для соціальних та інноваційних підприємств, підтримувати як вже діючі бізнеси, так і розвивати стартапи або інноваційні рішення.
Це про те, щоб ми створювали середовище, в яке хочеться приїхати і бути тут. Бо я великий прихильник інновацій, для мене це втілення того, як Червоний Хрест має рухатись вперед.
Ми хочемо підтримувати молодь, їхні ідеї, розвивати взагалі розуміння, що таке підприємництво, чим воно відрізняється від соціального підприємництва, і так само долучати потроху інноваційні рішення, так само інноваційні бізнеси, які можуть потім відігравати роль на відновлення нашої держави. І ми зібрали тут різних стейкхолдерів, представників наших партнерів і інших бізнес-школ, бізнес-інкубаторів, представників Українського Червоного Хреста і також представників державних органів та влади.
І сьогодні ми говоримо не лише тільки про те, щоб проконсультувати, надати підтримку, ми говоримо більше про фінансування, про супровід підприємництва і по допомогу на всіх етапах розвитку власного бізнесу.
The beginning of a good business is a good business idea. And I think young people should just try. And I think that the hub could be a place where new business ideas, innovative ideas will flourish for the Ukrainian Red Cross.
Молодим підприємцям я бажаю не боятися.
Вірити в власні сили, побільше ідей, побажання їм їх реалізувати, і ми допоможемо.